Після встановлення вертикальних стійок рами ми змонтували підставочний Е П С-профіль у два ряди. Один для нерухомих частин проєму, інший для рухомих стулок. Для цього монтажу ми використали гібридний М С-полімер від компанії REHAU. Наступним етапом ми встановлюємо нерухомі частини стулки. Перед монтажем глухих елементів наносимо герметичний матеріал, ретельно розподіляючи його під кутом, щоб заповнити перший та другий шви рами. Важливо зауважити, герметик не наноситься на нижню частину стулки, оскільки там є ущільнення. Після нанесення герметичних матеріалів встановлюємо нерухомі частини стулки в проєм і фіксуємо їх до рами за допомогою спеціальних шурупів, які проходять через завчасно підготовлені отвори на виробництві. Перед монтажем верхньої балки рами обов'язково знімаємо направляючу рухомих стулок для подальшої можливості монтажу рухомих частин стулки. Також знімаємо захисну плівку з балки рами в місцях з'єднань з нерухомими частинами конструкції. Наступним етапом є встановлення верхньої балки рами та її фіксація шурупами до стійок рами через завчасно підготовлені отвори на виробництві. Після встановлення верхньої балки переходимо до встановлення конструкції в проєм.
Важливо зауважити, для забезпечення якісного монтажу потрібно вирівняти нижню площину проєму та перевірити рівень у вертикальній та горизонтальній площинах. Після встановлення конструкції фіксуємо її і переходимо до наступного етапу. Встановлюємо склопакети в нерухомі частини конструкції. Розклинюємо та фіксуємо склопакет штапіком. Після монтажу склопакетів в нерухомі частини встановлюємо рухомі стулки рами. Рухому стулку встановлюємо в направляючу та за допомогою ручки переводимо її в положення відкрито. Наступним етапом ми монтуємо верхню направляючу. Заводимо верхню направляючу в паз рухомих стулок. Після цього вирівнюємо стулки вертикально та прикручуємо верхню направляючу зі сторони нерухомих стулок. Потім встановлюємо склопакети в рухомі частини конструкції, розклинюємо та фіксуємо штапіком склопакет. Останнім етапом монтажу є перевірка працездатності змонтованої конструкції. Важливо перевірити, щоб при відкриванні та закриванні рух стулок був плавним та рівномірним. Якщо рух стулки по направляючій нерівномірний, слід перевірити чистоту направляючих та рівень конструкції. Дякуємо за увагу та бажаємо успішного монтажу з чудовим результатом.